Розпочати це відео хочу з подяки усім тим, хто продовжує донатити на Збройні Сили України. І станом на зараз на нашій банці є сума близько ста двадцяти тисяч гривень. І, грубо кажучи, це половина збору. Тож ми помаленьку наближаємося до покупки автомобіля для другого батальйону вісімдесятої бригади. А щоб заохотити всіх донатити ще більше, ми вирішили додати ще нових подарунків за ваші донати. Отож, до катушки Daiwa Ninja, до спінінга Daiwa Ninja, до ось такої перископічної труби, яку отримали хлопці як трофей з позиції орків, також до ось такого чудового коропового кораблика і одного з головних призів, а це, власне, ось такий артилерійський тубус, який я показував в минулому відео. Ми додаємо ще один такий самісінький. А я вам скажу, друзі, так, це річ насправді достатньо дороговартісна станом на зараз, а з часом, я гадаю, вона буде тільки прибавляти у ціні. Ось цей другий артилерійський тубус приїхав до мене від хлопців з села Войнилів, які, власне, передали його з ціллю допомогти збору та пришвидшити його. А також додаємо ще два призових місця, ще два набори. Один для спінінгістів, а інший для любителів мирної риболовлі. Тож все, що вам потрібно, це перейти за посиланням, яке закріплене під цим відео, зробити донат від ста п'ятдесяти гривень на користь Збройних сил України, і ви стаєте учасником розіграшу. Ну а тепер давайте дивитись відео.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі FishingLIFE, з вами я, Назар Боженко. Сьогодні по плану такий от справжній хардовий зимовий спінінг, от що він не є. Тому що середина січня, на мій погляд, це час, ну, коли реально зловити рибу на спінінг най-, найскладніше, найважче. Початок зими може бути хороший кльов, кінець зими риба вже починає рухатись. Середина зими, з мого досвіду, з моєї практики, це максимально складний час. Не те, що зловити щось хороше, просто зловити хоча б щось банально окуня, і те зловити буває складно. Сьогодні ми тому, скажімо так, заряджаємо наші ультралайти, заряджаємо наші легкі комплекти і в планах попереміщатись, попереїжджати по різних ділянках і пошукати рибу. Гадаю, найважливіше буде саме знайти її. Якщо нам вдасться її знайти, будемо вже працювати з нею, підбирати ключик і ловити. Але головне це все ж таки знайти. Тому от мінімум три ділянки на сьогодні ми собі запланували. Тож давайте не будемо тепер втрачати час і розпочнемо. Обов'язково підписуйтесь на канал, підтримуйте цей україномовний проект вашими підписочками, ставте вподобайки. Розпочинаємо.
Зустрічає нас все-таки високою водою річка. Будемо пробувати, тому шукати, скажімо так, ну, різні затишки. От перше місце, воно саме таке. Тобто тут навіть незважаючи на високу воду, нема сильного потоку. Такий, скажімо, рукав від основного русла. Ну, тобто це може позитивно зіграти, що риба все ж таки тут буде триматись і стояти, і не буде такого критичного значення, що піднялась вода, сильна течія і нема кльову. Тут, в принципі, кльов може бути присутній. Так що розпочнемо, будемо пробувати експериментувати, підбирати приманку, підбирати проводку. Вітер заважає, на сьогодні передають сильний вітер. Так що будемо боротися ми сьогодні і з вітром, і з високою водою, але сподіваюсь, все вийде. Такий справжній хардовий зимовий спінінг. Так, бачу, треба зразу в'язати цей читерський монтаж з приманочкою зверху, бо інакше діла не буде. Ось таке діло я зв'язав, знизу є приманочка, там півтора грамчика, і зверху на рознесеному повідці ще одна невелика приманочка вже без огрузки. Так що я думаю, от найпасивніша риба, якщо буде, то все ж таки я її зможу спровокувати таким монтажем. Перейшли на нове місце, в попередньому так і не було жодного клювання, тому продовжуємо пошуки. Так, ну перша локація нас не порадувала, так що будемо трошки зараз зміщатися. Так, перемістились ми на нашу другу локацію і спускаємося зараз до річки. Так само тут буквально одне місце, нам треба його обловити, не знаю, півгодинки. Буде добре, не буде, будемо переїжджати ще разочок. Є куди рухатись, так що будемо рухатись. Жесть, я на такій високій воді тут ще ніколи не був. Типу, ти от дивишся, навіть не розумієш, де риба може бути.
Я ще ось сюди, в цю сторону, може, два рази. А тут пеньки такі, я знаю, але треба спробувати. О, є. Диви, який.
Ого.
То окунярчик. І він так вгаратав, така покльовка, як щучка. Бух! Народ, дивіться, який окуняра хороший. І все-таки всі ці наші пошуки переміщення були недаремні. Дивіться, який гарний, класний окунь. Ну реально великий окунь, як для мікрухи, як для такої річки. Взагалі шикарно. І взяв він на мікруху нуль сімдесят п'ять грама, Upstream Darts в кольорі оливка. Відправляємо малого підростати. Блін, зійшов. Такий самий кабан, або навіть щучка була. Ти дивись. Або щучка, або такий самий кабан. Знов щось таке важке.
Опа, дивись.
Щучка, щучка, та. А що це було?
Щука?
Та, ну а чого вона так випригнула?
Я не з- А, бо я е, там зацепив.
Типа, і ти її, може, багранув якось, вона злякалась чи що?
Ні, я зацепив за травичку і дьорнув, типу, висмикнув, і вона, походу, зреагувала якось на то.
Якась дурна риба. Поміняв місце і ще один окунь. На верхню приманку, як бачите, три окуня на верхню приманку.
В двох словах розказую про снасть, про ту вудочку, яку я сьогодні ловлю. Значить, дивіться, це є Black Swan, шістсот десята моделька, наймолодша в лінійці. шістсот десять це говорить нам про довжину два нуль вісім. Коротенька вудочка, в тесті до чотирьох грам. Це от саме те, що треба, щоб комфортно працювати мікрухою вагами один-два грами. Ось ця підножна ловля, коли ти ковиряєш під самим берегом, саме от в ці моменти розкривається весь комфорт ловлі саме з короткими спінінгами. Довгим це було би робити значно менш комфортно. Ну а оснастив е, його я катушкою Shimano Vanquish дев'ятнадцятого року випуску е, в розмірі дві з половиною тисячі ес з мілкою шпулею. І поставив сюди так само тонесенький шнурочок, е, щоб була максимальна чутливість, максимальний контроль, максимальний комфорт ловлі. Е, нуль другий розмір по японській класифікації, і це є шнур ю джі кей Upgrade. Іди сюди. Ох, іди сюди. Є ще один окуняра. Народ, є ще один окуняра. Ох, який кабанчик. Ох, який кабанчик знову. Дивіться просто, який кабанейро кольоровий, красивезний. А ось є і другий такий красень, просто погляньте, який шикарний окунець. І бачите, я зв'язав знову ж таки монтаж з двома приманками. Є верхня в мене приманка і є нижня. І от малі окунці, вони все ж таки реагували і брали на верхню приманку, а великий, що перший, що другий, саме на низ. Е, оливковий колір дарца. І ось такий красень ще один. Ну, трошки менше за попередній, якщо там попередній грам двісті, то цей там сто вісімдесят, але тим не менш дуже-дуже приємний. Ну і такого красунчика я обов'язково відпускаю. І знову, бачите, маленький і маленький знову ж таки на підвіску, на верхню приманку. Не знаю, як це так працює, але от маленький окунь бере на верхню приманочку. Вітерець потрохи заважає, тому вся ловля в мене відбувається от з вершинкою вудочки вниз, так хоча б трохи комфортніше. Якби її підняв вгору, то дуже би дула дуга. А з дугою працювати такою вагою, як в мене, там нуль цілих сім грама зовсім некомфортно.
Взимку в цілому буває, що працюють різні класи приманок, тобто основні це черв'ячки і це якісь личинки типу ларви. Іноді також можуть дуже непогано спрацьовувати різного роду рачки. Якщо говорити конкретно про цю воду, то тут в мене дуже часто спрацьовували найкраще саме приманки в формі черв'яків. І конкретно ось приманка саме дартс. Тому зараз я зв'язав ось такий монтаж і оснастив одразу два дартса. Один в мене на шарнірному монтажі, а інший зверху на підвісці. У мене вже було кілька спійманих риб на цю снасть, і я точно розраховую зараз на продовження, тому пішли ловити. Бігаємо з місця на місце, намагаємося десь все ж таки знайти цю рибку, зачепитись за неї. Клювань небагато, але в деяких місцях зустрічаються невеликі зграйки, там десь один окунець, десь два-три окунця. Ну ось, але нарешті з третього переїзду ми таки потрапили, ну, на рибу. Іди сюди, русловий з центру самого. От з самого центру окунчик. Невеликий, але з самого центру взяв. Верхня приманочка, як бачите, працює. Знову малий окунь і знову саме на верхню приманку він взяв. Ватермелоні, дартс ватермелон. Народ, риба дуже пасивна, проводочку треба робити по самому дну. Тобто я майже не відриваю приманку від дна, по самісінькому дну скачу, ну і з паузою, обов'язково з паузою. І от ще один смугастий, знову ж таки, просто на центрі річки бере. Якщо попередні там багато брали з трави, то ці от два останні з центру річки просто.
Ще один такий смугастик потрапив на гачок. І знову ж таки окунь віддав перевагу саме верхній приманочці. Прив'язав вже тепер класичний монтаж, нуль сімдесят п'ять грама, той самий дартс, і я так розумію, тепер прийдеться більше попотіти, щоб спіймати рибку. Ну нічого, будемо старатися. Ой-ой-ой-ой-ой! Дивись, дивись, який окуняра! Офігеть! Хо-хо-хо-хо! Жесть! Звідки тут така риба? Це ж просто жесть! Звідки тут такий окуняра? Звідки тут такий окуняра? Народ, дивіться просто, який кабан! Дивіться, який кабан! Жесть! Як таке може бути? Така річка і такий кабан просто. Жесть, я в шоці. Просто під травою самою. Ну це просто капець, це просто капець. Така мікрорічечка і такий кабан. Це просто капець, дивіться, дарц оливочка. Ну сказати, що я здивований, це реально це нічого не сказати. Просто такий чотиристаграмовий кабан. Ми ще йшли сюди і просто вагу навіть лишили в машині, тому що ми ну, не підозрювали, що ми можемо тут хоч щось нормальне зловити. Але ви просто подивіться, мені здається, тут може бути навіть більше, ніж чотириста грам. То такий між чотириста і п'ятсот може бути. Дуже шикарний окунь, насправді, дуже шикарний. п'ятсот грам, чотириста дев'яносто, ну це просто капець. Для такої річки це просто капець.
Ну і ось цього кабана ми відпустимо підростати. Таких окунів в такій малій річці точно водиться небагато. Тому хай росте, хай дає нам маленьких нових окунів в наступному році. Все, задоволення отримано. Ось так, бачите, обкусила, тільки флюр такий погрижений залишила мені на пам'ять. Ну, щучка була, щучка. Ну що ж, давайте помаленьку підбивати підсумки сьогоднішнього дня. Рибалимо ми з дев'ятої години ранку, а зараз вже третя. Поміняли три локації в пошуках риби, і все ж таки на останній нам це все вдалося. Більше як півтора десятка окунців побувало в моїх руках, ну і ви самі бачили цей трофей, ну це реально треба говорити трофей, тому що без перебільшень ми сьогодні ловимо в річці, ну просто в каналізації. Це реальна каналізація, тут ширини чотири-п'ять метрів, брудна вода. Ви самі бачили, мазута просто по горі пливе, і тим не менш риба ще якось умудряється тут виживати. Тож, незважаючи на всі труднощі, сьогоднішній день точно записуємо в залік успішних. На цьому завершую свій ролик, завершую риболовлю, а вас попрошу обов'язково підтримати мене вашими вподобайками. Залишайте ваші коментарі, це допомагає контенту просуватись на платформі YouTube. І обов'язково, обов'язково підписуйтесь на канал. Зустрінемося з вами в нових випусках. Па-па!